Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Розглянемо тему округлення чисел. Щоб округлити число, перше, що ми робимо, це уважно дивимось в умові, до якого розряду нам треба це зробити. У нас вказано округлити до десятків. Далі ми підкреслюємо те число, що відповідає за цей розряд. В числі тридцять чотири за десятки відповідає число три. Тепер треба звернути увагу на наступне число після підкресленого. Якщо воно менше п'яти, тобто від нуля до чотирьох, то ми всі числа справа просто міняємо на нулі. А якщо наступне число п'ять або більше, від п'яти до дев'яти, то до підкресленого числа ще додаємо одиничку. Тобто округлюємо в більшу сторону. У числі тридцять чотири наступне число після підкресленого – це чотири. Воно менше п'яти, то ми просто всі числа справа замінюємо на нулі і отримаємо число тридцять. Чому так відбувається? Бо коли мама відправляє нас в магазин купити п'ятсот грам цукерок, вона ж не має на увазі купити саме п'ятсот грам і ні на грам більше чи менше. Вона має на увазі приблизно п'ятсот грам, тобто п'ятсот п'ять грам або чотириста дев'яносто – це все дуже близько до п'ятсот. Але ж якщо нам зважить чотириста двадцять грам, то це вже буде ближче до чотириста, ніж до п'ятсот. Тут ми вже попросимо ще докласти цукерок, щоб число було ближче до п'ятсот. Округлимо число сорок дев'ять до десятків. Спочатку підкреслюємо розряд десятків, це число чотири. Далі дивимось, що після нього стоїть число дев'ять. Воно більше, ніж п'ять, тому до підкресленого числа додаємо ще одиничку. Отримаємо число п'ятдесят і округлимо до сотень число сто сімдесят два. За сотні тут відповідає число один, його і підкреслимо. Наступне число сім, воно більше за п'ять, тому до підкресленого додаємо ще одиничку. А всі числа справа замінюємо на нулі і отримаємо двісті. Ось так можна округлити числа до будь-якого розряду. Став лайк, якщо тепер ти розумієш, як округлити числа, та обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. До нових зустрічей! Бувай!